Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок. Листя барвисте. Вже багато нападало, а ще й багато висить. Що буде падати. Ми з Максиком вийшли на прогулянку. Макс дуже любить листя оці нюхати. Та він <clears throat> не дуже велике бажання у нього було вийти гуляти. Да? О восьмій ранку, але зараз розгуляємо. вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Субота. сім градусів тепла. Легесенький вітерець. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, як завжди. Гучних вибухів не чув. Тривоги були. Гуділа вночі дружина вже після дванадцяти, чи ну, близько часу, каже, знову гудить. І в свої телеграми кажу, та спи вже. Ні, щось летить. Туди летить, туди летить. Ну, а то воно завжди літає. На гриби не поїхали. На наступному тижні плануємо тепер. Ну, так. А так, будемо сподіватися на гарний день. Сьогодні навіть сонечко до к вечору обіцяють. <clears throat> Сподіватися на гарний день, сподіватися на мир найближчим часом. Тому що багато вже кажуть, що може, може, може. І Трамп Зеленський, і, і Трамп Путін, і, і усі щось балакають, і буде, буде, буде. І до кінця року може бути. Ну, як. Ми сподіваємося. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що.